Доброго здоров'я, шановні глядачі, читачі, всі ті, хто зараз дивиться цю маленьку відео, візіо прем'єру, презентацію моєї нової книжки «Столиця Станіславів». Чому зараз? Чому столиця Станіславів? Ми маємо такий ланцюг, знаєте, дат, але всі замикаються на одній річниці, 105-й річниці листопадового зриву 1 листопада, так. Далі проголошення ЗУНРу, потім проголошено столицею місто Станіславів столицею ЗУНРу. Ну і 105-ту річницю злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Для мене ця дата дорога, знакова, я думаю, для кожного нормального українця, який переживає долею України. Бо саме з 18-го року стартувала, ну, не можна сказати відродження, напевно, народження української національної держави. Бо те, що ми зробили спільними зусиллями в 1991 році, 24 серпня, це не було створення незалежної держави, це було відновлення, яке започаткувалося спочатку у Києві, Українська Народна Республіка, а потім, я вам просто прочитаю маленький фрагментик, малесенький фрагментик цієї книжки, вона така, знаєте, художньо-документальна, художньо-документальна. І ось тут так чітко: 13 листопада у Львові проголошено нову державу на західних землях України, Західноукраїнську Народну Республіку, ЗУНР. Тимчасовий уряд очолив адвокат доктор Кость Левицький, родом з Тисмениці, із Станіславівського округу до уряду увійшли члени: полковник Дмитро Вітовський, секретар військових справ, Іван Мирон, секретар шляхів, лікар Куровець, секретар суспільного здоров'я, Іван Макух, секретар публічних робіт. До речі, Іван Макух родом із, ну, з інших країв, але він мав адвокатську контору у Тлумачі. Ну і тут я, в основному центральна постать цього невеликого роману — це Левко Бачинський, віце-президент ЗУНР, родом з моїх рідних Серапинців, ну, про кого б я писав, якби не про нього. Але не тільки про нього. Тут є Ярослав Окуневський, з Яворова Городенки, контрадмірал австрійського флоту, автор книжок «Листи з чужини». Тут є і Євген Петрушевич, який потім замінить Костя Левицького на посаді, ну, директора, чи диктатора, чи президента ЗУНРу. Ну, а Левко Бачинський стане його заступником, віце-президентом. Тут є Микола Євшан, критик, вояка УГА, який трагічно загинув у 19-му році під Вінницею. Тут є, ну, багато ще персонажів, Василь Стефаник, само собою, він був послом до австрійського парламенту, вони їздили з Левком Бачинським на злуку до 22 січня 19-го року до Києва.
І є тут видумані персонажі. Є Андрій Чайковський один, як письменник, як комісар Самбірського округу, а потім відомий письменник для вас. І є Андрій Чайковський, останній опришок із Серафинцю теж, який спочатку був воякою УПА, а потім на свої кривди до польської влади став опришком. Такий покутський Довбуш. Недавно я про нього теж написав книжку «Останній опришок Андрій Чайковський», 90 років від його часу загибелі. От таке коло таких людей. Ну, тут є і Дорошенко, який спогади залишив, і був міністром Української Народної Республіки, де він описує, що він зустрічав у Станіславові, який став з 1 січня 19 року столицею, де був і Грушевський, і Петлюра, і військовий начальник Болбочан, і Садовський своїм театром, і Кошиць своєю капелою, і тому подібне, і дуже багато. Для того, щоб все-таки якось, ну, більше наголосити на значенні цієї події, яка чомусь мимо проходить. Я бачу, в області фактично майже наша влада чомусь не любить це свято, чи не надає їй великої ваги, а це велика подія. От поляки будуть святкувати сторіччя відновлення Другої Речі Посполитої на теренах Галичини. І вони будуть святкувати це як велике свято. А ми чомусь так, знаєте, скромно. Намагаюся робити, що я можу робити, що може зробити обласна організація спілки письменників України, товариство письменників, журналістів, які очолює Євген Баран. Вчора ми в обласній бібліотеці провели презентацію цієї книжечки. І саме в тому залі, бо обласна бібліотека, яка знаходиться в Чорновола, а поруч будинок, де мешкав Левко Бачинський, мав свою адвокатську контору. І саме в тому залі, де я вчора проводив цю презентацію, відбулася нарада, на якій було висловлено ідею злуки Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. Я не можу говорити про весь цей роман, про весь цей час, цей героїчний, трагічний, цю втрату ЗУНР через те, що нас не підтримав Захід в той час, як нас не підтримав Захід після Будапештського меморандуму, як нас Захід не підтримав у 2014 році. А зараз, оскільки ми все-таки маємо державу, я вважаю, неподільну, то Захід, розумієш, треба підтримати. Бажано би краще підтримувати, але треба, би ми самі, українці, між собою розібралися і більше працювали на ту перемогу. А це оце ті початки, ця боротьба вже 105-й рік триває. Я вірю в цю перемогу. Слава Україні! Героям слава!